Вітаю! В ефірі ТРК Львів, програма «Профілі». І її проведу, як завжди, я, журналіст Ігор Гулик. Коли мова заходить про духовність, чимало українців люблять хизуватися своєю набожністю. Це, в принципі, і природньо, тому що варто подивитися тільки на кількість присутніх на недільних, скажімо, богослужіннях. Ну, таким настроєм трошки підіграють і соціологи, подаючи щораз, щораз оптимістичніші результати. І, в принципі, навіть і рівень довіри українців до такого інституту, як церква, завжди зашкалює. Але сьогодні ми вирішили не легковажити статистикою, оскільки прекрасно знаємо, що реалії нашого життя, лицемірство політиків, подвійність стандартів, які практикуються у побуті, навіть у побуті, вони накладають свій відбиток і, ну, так би мовити, на якість віри. Мирослав Маринович, український дисидент, віце-ректор Українського католицького університету, сьогодні гість студії «Профілю». Вітаю вас, пане Мирославе.
Вітаю.
Для початку, для наших глядачів, короткі штрихи вашої біографії. Мирослав Франкович Маринович народився 4 січня 1949 року у селі Комаровичі Старосамбірського району, тоді Дрогобицької, а зараз Львівської області. Навчався у середній школі в Дрогобичі, яку закінчив золотою медаллю. 1967-го вступив до Львівського політехнічного інституту, 1972 року закінчив навчання, працював перекладачем з англійської мови на заводі «Позитрон» в Івано-Франківську. Тоді ж познайомився з львівськими та київськими дисидентами. 22 травня 1973 року у Києві його затримала і обшукала міліція, коли покладав квіти до пам'ятника Тарасові Шевченку. 9 листопада 1976 року став членом-засновником Української гельсінської групи. Відтоді перебував під ковпаком КДБ.
Після того, як у березні 1977-го Маринович з Матусевичем вийшли на сцену Київської філармонії і закликали проспівати заповіт, їх заарештували. 22-27 березня 1978 року Київський обласний суд засудив Мариновича до максимального терміну ув'язнення – 7 років таборів, суворого режиму і 5 років заслання. Карався Маринович у Пермському таборі ВС 389-36. Брав участь у всіх правозахисних акціях, тримав голодівки протесту, у тому числі й 20-добову. 1978 року міжнародна амністія взяла Мариновича під свій захист як в'язня сумління. Повернувся в Україну у березні 1987 року. 1990 року опублікована праця Мариновича «Євангеліє від юродивого», написана ще в таборі, а 1991 року вийшла книга «Україна на полях Святого Письма». 1993 року побачили світ праці «Спокутування комунізму. Україна. Дорога через пустелю». Маринович – засновник першої групи міжнародної амністії в СССР, 1991 рік, Української асоціації міжнародної амністії, член громадської ради Українсько-американського бюро захисту прав людини. 13 вересня 2010 року Мирослав Маринович очолив українське відділення Міжнародного пен-клубу, учасник Унівської групи, а також ініціативної групи 1 грудня, віце-ректор Українського католицького університету. Отож, пане Мирославе, <clears throat> почнемо нашу розмову і почну я її з спогаду. Десь минулого року я мав честь модерувати дискусію, яка відбувалася в музеї «Тюрма на Лонцького», і в якій, власне, головним героєм, головним, скажімо так, спікером були ви. І вона мала таку доволі, ну, скажімо так, філософську назву, так, «Гріх комунізму». Чи направду ви вважаєте, що саме цей гріх є першопричиною усіх бід, негараздів українців, які ми зараз переживаємо?
Так, я в цьому переконаний. І причому, коли я кажу гріх комунізму, я навіть не маю на увазі передусім насильство, страхітливе насильство типу Голодомору, там, чи чисток, чи якихось інших речей. Я маю на увазі той гріх, який триває до сьогодні. Те, що ви сказали, життя за подвійними стандартами. У нас дуже багато людей, які вважають, що жити чесно, жити по правді неможливо, що можна тоді втратити свої життєві шанси. І в цьому якраз і полягає гріх, який ми несемо з тих часів.
Ми часто говоримо про те, що найбільші жертви комунізму – це ті, що лежать у землі сьогодні, ті, що перенесли великі тортури. Але, знаєте, вони жили чесно, вони жили відповідно до правди, вони загинули через те. А от ті люди, що сьогодні живуть, часом мені здається, що саме вони є найбільшими жертвами комунізму, тому що вони не знають, як правильно жити. Вони вибрали собі концепцію виживання саме через корупцію, через облуду, через вірність отій такій неправедному шляху.
Дивіться, Господь все-таки дав людям, ну, зокрема українцям, звичайно, свободу вибору. Так? І цей вибір ми дійсно підтвердили, ну, Україна підтвердила тричі. Ну, спочатку проголошуючи незалежність, відтак на двох майданах. Ну, я вже навіть не рахую гранітну революцію. Так? І, власне кажучи, цей вибір ми зробили. Тобто ми скористалися даною Господом свободою вибору. Але надалі продовжується одне і те ж. В чому причина?
Чи ми переконані, що ми цей вибір уже зробили? Справа в тім, що два майдани були величезним, справді, дуже потужним таким символом того, що Україна хоче жити інакше. Але часом боротися за цінності легше, ніж жити відповідно до них. І як часто ми бачимо ситуацію, коли люди, які стояли на Майдані, поруч них були однодумці, вони були натхненні, вони вірили, що вже інакше жити не зможуть. Повернулися у свої звичні обставини життя, побачили довкола себе тих всіх, хто обманює, хто не лукавить. Ну і розгубилися. А як же ж вижити? Чи я один у полі воїн зможу подолати цю систему? Ні. І знову ми починаємо занепадати у наші звичні моделі поведінки.
В одній із своїх недавніх статей <clears throat> ви повертаєтеся, власне кажучи, до цієї проблеми гріха комунізму, так? Але в цьому випадку ви вже називаєте це гріхом Каїна. Скажіть, будь ласка, зараз от, власне, таке визначення гріх Каїна, воно може сприйматися неоднозначно. Тому що в Україні триває війна, війна з зовнішнім агресором, але є люди, які прагнули подати це як братовбивчу війну. Ви не остерігалися вживати саме таку термінологію?
Ну, почнімо з того, що Люди можуть хибно інтерпретувати все, навіть слова Ісуса Христа.
Так.
А тим більше грішного Мариновича можна і інтерпретувати хибно. Але якщо говорити по суті, то мої слова стосувалися одного дуже важливого етапу в історії підрадянської України, а саме Голодомору. І коли я вжив цей термін, то я мав на увазі саме цей час. Так, ви маєте рацію, конфлікт на Сході – це не є братовбивча війна, і це є війна, розпочата Росією проти України, а не громадянська війна всередині України.
Короткий конспект від Мирослава Мариновича. Правдою не можна рубати, як мечем. Доки буде меч, доти натикатиметься він на нові інкрустовані щити облуди. Правдою, коли вона меч, не переможеш 12-голового змія. Голови його відростуть, а змій, як дерево навесні, коли йому відрізати засохле гілля, стане ще міцнішим. Бич Христа, яким він виганяв гендлярів з храму, краще за будь-які мощі свідчить про його реальне земне існування. Світ вигострив тисячі булатних правд, однак гине від демографічного вибуху неправди. Земля аж кишить від зміїних голів, як одрубаних, так і свіжих, змудрілих та ненаситних. І ніколи не здолаєш силу змієву, якщо не станеш дурненьким Іванушкою, юродивим. Зітри з лиця свого, а ще краще з серця, сатанинську машкару ненависті і презирства, бо правда твоя лише тоді стане Божою істиною, коли буде виплекана любов'ю. Мирослав Маринович, Євангеліє від юродивого. Якось ви сказали, що правдою не можна рубати як мечем. Це ваші слова, але знову ж таки згадую інші. Пізнайте правду, і вона визволить вас. Тобто, пізнавши правду, ми маємо тримати її в ножнах, аби не спричинити якогось конфлікту.
Ну, бачите, вживаючи слово «ножни», ви тим самим бачите правду як меч. <laughs> А мій табірний досвід говорить про те, що правда, коли вона меч, вона натикається на захисні щити людини. Коли я промовляю свою правду, вимовляю її з агресією, тоді людина не слухає. Не слухає моїх аргументів, а реагує на форму, якою я подаю свою правду.
І навпаки, якщо я правду подаю, ну, можна сказати, з високим словом, через любов до людини, тоді ця правда починає проникати в серце людини іншої. Тоді вона діє, і тоді вона визволяє.
Пане Мирославе, власне кажучи, прикладом такої правди, про яку ви щойно говорили, є постать митрополита Андрея Шептицького. Цей рік ми вшановуємо його пам'ять, і політики не втомлюються цитувати. Я хотів би, щоб ви поговорили, щоб ми з вами, можливо, обговорили оцей феномен, який ви назвали ефектом магнітної стрілки, наскільки я так пригадую, який був притаманний цій великій постаті української історії.
Та <clears throat> спершу я поясню, звідки взявся цей образ магнітної стрілки. Шептицький пережив 7 влад. 7 разів влада мінялася, там, чи 6 разів мінялася, а 7 разів з'являлася щоразу нова інша влада. Так от, кожна влада намагалася повернути компас у вигідний для себе бік, компас людської орієнтації. А з Шептицьким вийшло так, як виходить з реальним географічним компасом. Ви його обертаєте як хочете. Але стрілка все одно, навіть якщо тимчасово вона десь змістилася, вона все одно обере північний полюс. Таким був митрополит Андрей. Він весь час думав про Божі заповіді і весь час бачив перед собою Бога, його заклик. Він обертався на нього. І доказів цього і в його посланнях, і в його житті просто маса. Це для мене постать, за якою Україна може вчитися, як діяти у складних обставинах життя. Обирайте правильний напрям, напрям на Божу правду, на Божі закони. Тоді ви, навіть якщо не знатимете, як діяти, як політично, там, економічно чи ще якось, ви виберете правильний напрям. Якщо ж вас буде хилитати, все, ви згубитеся в цьому житті.
І поговоримо про особисте.
Ви відомий український дисидент, чимало років провели в комуністичних застінках, на засланні. І от читаючи, скажімо, ваших соратників, які були також там, ну, зокрема Сергія Глузмана прочитав, що він пише зараз, що він відчуває себе зараз на волі, от, ну, почасти скованішим, ніж там. Як у вас це відбувається?
Та, ну, Семена Глузмана — це прояв дуже цікавої ситуації, яка була в таборах і якої немає тут. В таборах дуже чітке розмежування між добром і злом. Зло уособлене в адміністрації, яка тебе намагається збити з шляху правди, яка тебе мордує, яка, так мовити, через яку ти страждаєш. Добро на стороні в'язнів. Все. Людина не витрачає духовних сил на те, щоби визначити, де є добро, а де є зло. Вона витрачає сили радше на те, щоби вистояти у цьому двобої з адміністрацією і щоби не скоритися, не дати зманіпулювати собою. В реальному житті сьогодні правда і добро і зло перемішані. Ти не бачиш жодної чи то структури, чи то якоїсь групи людей, про яку би ти міг сказати, що це є абсолютне добро. Так, почасти добро, а почасти зло. Так, оце дуже велике зло, але там є якісь елементи добра. І людина губиться, людині важче жити в таких обставинах. Тому що ти хочеш довіритися якійсь силі і хочеш якось іти за цією силою. Мені здається, що цей елемент присутній. Але є ще один. Це я пояснив собі вже після того, коли звільнився з таборів. У таборі кожен твій день виправданий. Тому що десь у підсвідомості ти розумієш, що так ти протистоїш злу. Зло тебе невинного карає. І навіть якщо ти в цей день нічого не зробив важливого, ти вже виконав якусь важливу функцію, тому що ти протистоїш злу.
А потім, коли я вийшов з таборів, коли я повернувся додому, я себе відчув дуже неспокійно. І тоді усвідомив, чекай, а що я зробив сьогодні, щоб я ввечері був спокійний, що я правильно прожив цей день? Виявляється, мені вже забракло того відчуття, яке було тоді у мене в таборах. І це відчуття потім я зрозумів, звідки воно походить. Воно походить з блаженств євангельських. Блаженні ті, що борються за правду, кого зло, так мовити, проганяє, карає. От тоді звідти від того блаженства йде це відчуття душевного спокою, якоїсь виправданості твоїх дій. Це Бог приходить і допомагає тим, кого кривдять невинно. Я хотів би, щоб люди у ці великодні дні вірили в чудо, повірили в чудо. Часом дуже важко, коли осмислюєш історичну долю України і оті розчарування, що в нас весь час на нас нападають. Людям здається, що все пропало, людям здається, що ніяк ми не можемо вирватися з тої петлі історичної і що все так і буде. А згадаймо, двічі ми впадали, принаймні за останній час, двічі ми були в цілковитій безнадії. А потім спалахував Майдан, потім спалахувала надія. Ви маєте вірити в те, що чудо можливе. Таке саме чудо, як чудо Воскресіння Христа, в яке теж ніхто не вірив. Бо це нібито суперечить природі фізичній. Але чудо можливе і повірмо.
Повірмо, отже, з вашими побажаннями для українців чуда я хотів би поставити крапку в цій щирій розмові. Нагадаю нашим слухачам, у студії профілів був відомий український дисидент, а зараз віце-ректор Українського католицького університету Мирослав Маринович. Побачимось в ефірі.